Реформи, зокрема правові, одна з тем дискусії на міжнародній конференції з відновлення у Римі. І більше про них розпитаю Дениса Маслова, голову Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю студію, вітаю глядачів, героям слава.
Ми сьогодні, пане Денисе, мали можливість у прямій трансляції бачити виступи лідерів Європи, нашого президента, першої леді, але поділіться нам атмосферою, яка панує в кулуарах на конференції.
Ви знаєте, ну, порівнюючи, мабуть, з попереднім досвідом, всі на цій конференції вже всі розуміють. І один з головних меседжів, що, власне, допомога і у відновленні нашої країни, і допомога з постачанням зброї, фінансів – це не питання лише виживання України, це питання Європи. І, мабуть, от це було чи не головним меседжем у виступах всіх лідерів, які виступали на першій панелі, і пана Мерца, і пані Урсули фон дер Ляєн. І було оголошення про створення фонду по підтримці України, який має залучити 10 мільярдів відповідно євро для того, щоб фінансувати наш бізнес і фінансувати наше відновлення. Вже точно ніхто вже не має сумнівів, що це питання не тільки України, це питання, власне, виживання Європи. І що мені дуже сподобалось меседж, це, здається, було у пана Мерца і у пані Урсули, воно було дещо схоже в цьому, і у пані Джорджа Мелоні, про те, що, власне, інвестуючи в Україну зараз, в її відновлення, вони інвестують у самі себе, у свої європейські країни, у свій європейський рівень життя і майбутнє самої Європи. Тобто майбутнє самої Європи безпосередньо пов'язується з успішною країною, саме Україною.
Пане Денисе, ви братимете участь у панелі, присвяченій верховенству права. А в цьому контексті який сигнал Україна надсилає міжнародному бізнесу?
Ви знаєте, чесно кажучи, порівнюючи навіть з іншими країнами, у яких немає такої складної безпекової ситуації, от щоб ви розуміли, багато хто думає, що у нас от завжди, знаєте, таке найгірше, і нам тільки потрібно вчитись, вчитись у інших країн. Я можу сказати, для прикладу, наша господарська юрисдикція, та, яка розглядає справи, якраз пов'язані з комерційними спорами, з господарськими спорами, вона за показниками строків розгляду, я думаю, що, ну, коли справа всі три інстанції проходить менше ніж за рік, це є один з найкращих показників. І основний мій меседж буде на сьогоднішній панелі, що, по-перше, Україна навіть під час війни, навіть під час складних викликів реалізувала всі ті реформи, про які ми домовлялися, які були в рекомендаціях Європейської комісії до нашого вступу. Це перше. А по-друге, я хочу показати нашим партнерам, який шалений потенціал є у нас, як і України, і нашої судової системи, яка навіть попри війну, попри обстріли, попри величезне навантаження, завдяки роботі тисяч людей в цій системі, продовжує реформуватись, продовжує оновлюватись. І зараз ми маємо добрати одну третину від всіх суддів, то нехай просто уявлять, на що ми здатні після закінчення війни.
Пане Денисе, я вам бажаю плідної роботи і дякую за те, що знайшли час для спілкування. Це був Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики.